Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, світе прекрасний! Доброго ранку вам, мої малята! Погляньте, а хто це до нас завітав? Давайте привітаємось з бабусею.
Здравствуйте, мої любі! А що я вам принесла? Так, це скринька. Що це, діти? Як ви вважаєте, що лежить у скриньці? У цю скриньку я поклала українські забавлянки й пісеньки. Моя скриня незвичайна, у ній зібрана народна мудрість. І сьогодні я поділюся нею з вами. Пограймо! Що це крапає? Дощик. А як крапає дощик? Крап, крап. Допоможіть мені розказати потішку про дощик. Разом зі мною промовляйте слова крап, крап, крап. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ти не капай довго так. Змокли всі доріжки, ми промочим ніжки. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап.
Малята, бабуся каже, що стає сумно, якщо дощик іде дуже довго. А давайте ми покличемо сонечко.
Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, там діти граються, тебе дожидаються.
Діточки, а яке ж сонечко? Яскраве, тепле, лагідне. А здогадайтеся, будь ласка, хто це гріється на сонечку?
Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Які курчата? На що вони схожі?
А як кличе мама квочка своїх діточок? Ко-ко-ко. Допоможіть мамі квочці. Покличте курчаток. Малята, хтось у скринці стукає. Подивимось. Що це за пташка прилетіла до нас? Щоб дізнатися, послухаймо її пісеньку. Ця пташка зветься Зозуля. Яку пісню співає Зозуля? Спробуйте заспівати ви. Ку-ку, ку-ку. Наша скринька вже засумувала і хоче знову нам щось показати. Хто це, малята?
А давайте ми зараз пограємо пальчиком в гру про зайчика. Складаємо наші пальчики, робимо вушка зайчика. По зеленому лужку плигав зайчик в кожушку. А тепер так само другою ручкою. По зеленому лужку плигав зайчик в кожушку. А тепер двома ручками. По зеленому лужку плигав зайчик в кожушку.
Ой, наша скринька торохтить і просить зазирнути до неї.
Тут борошно. Дітки, а давайте ми пограємо гру, що можна зробити з борошна. А допоможуть нам в цьому картинки зі скриньки. Вареники, булочки, батон, печиво, пиріжки, хліб.
А тепер спечімо хлібчик та пригостимо ним всіх своїх друзів. Печу, печу хлібчик діткам на обідчик. Меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч. Молодці, малята, гарний хлібчик спекли. Чи сподобалась вам моя скринька? А про що ви дізналися з неї?
А що вам найбільше сподобалось? Пам'ятайте народну мудрість, а я ще колись до вас прийду. До побачення, малята!
До побачення та до нових зустрічей!